Під капотом встановлений дизельний чотирьохциліндровий двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять потужністю п'ятдесят кінських сил або тридцять шість і вісім кіловата.
Робочим об'ємом три тисячі сто сімдесят кубічних сантиметрів.
Номінальні оберти колінчатого вала дві тисячі чотириста обертів на хвилину. Виробництво Лайдонг, Китай. Акумулятор на сто двадцять ампер годин, вимикач маси, бак гідрооб'ємного рульового управління, розширювальний бак системи охолодження, генератор на сімсот п'ятдесят ват, два інші насоси. Правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи та гідровиходів, сапун, стартер, ресівер компресора. Капот тримається на двох амортизаторах, блок запобіжників, свіча підігріву повітря, паливна апаратура, насос для підкачки паливної апаратури, компресор, масляний фільтр, паливний фільтр, повітряно-масляний фільтр типу циклон.
Паливний бак на п'ятдесят літрів.